Фармадол. Забудь про головний біль.
Нікому не кажи. Можна знати лише обраним і тільки пошепки. Приблизно так збиралися на захід «Шепіт Прилуччини», що відбувся у відпочинковому комплексі у лісі неподалік села Сухополова.
Це було в підтримку зроблено економіки України та хлопцям З С У. Ми хотіли допомогти і це вигадали. Шепіт – це пошепотіти, щоб зібрати тільки своїх і друзів своїх друзів.
Шепоти стали модним напрямком українських івентів останнього часу. Формат таємного зібрання благодійників вже полюбився у Києві, Одесі, Кропивницькому. Прилуцька військова адміністрація на Чернігівщині вирішила теж спробувати у себе у районі.
На Прилуччині такого проекту не було. Відгукнулися аграрії, підприємці. Мета цього заходу – це і підтримувати культурний фронт, економіку, показувати наші місцеві бренди. От, ну, кінцева мета досягнута, тому що ми донатимо на Збройні сили.
Щоб потрапити пошепки до таємного місця, будь-хто мав купити благодійний квиток за п'ятсот гривень, і лише потім йому повідомляли локацію.
На допомогу нашим воїнам придбав квиток тисячу гривень. І тут.
А що тисячу, там за п'ятсот продавали?
А хто як схотів.
За культурну програму заходу відповідав Київський культурний фронт, об'єднання професійних музикантів, які обрали за свою місію під час війни створювати благодійні концерти та збирати кошти на Зе Ес У.
Музиканти готуються потішити вас, порадувати вас своїми авторськими піснями.
Одним із активних бійців культурного фронту є кіноактор і колишній учасник сьомого сезону «Голосу країни» на один плюс один Валерій Величко, місцевий хлопець із Сухополови.
Уродженець, так.
Уродженець. І, і от як ти, що ти зараз відчуваєш, що таємна, ну не вечірка, а така зустріч відбулася саме тут?
Жив тут п'ятнадцять років. Та нічого особливого. Ми збираємо гроші на З С У. Тут це не таємно, це, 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 це так, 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 так треба.
Прилучани теж долучилися до благодійної програми. Зокрема, із вишиванок, що зберігаються у Прилуцькому краєзнавчому музеї, влаштували показ старовинного етнічного одягу фешн.
Це нитки нашої спадщини, бабусь, прабабусь. Давайте, давайте, давайте.
Це потрібно було проговорювати.
Так це ж ви кажете, да?
Давайте ви скажете, скажіть ви.
Каже, це код нашої нації, дівчата.
А у вас є вдома в гардеробі щось таке подібне, вишиванки є?
Подібне є, але саме такої традиційної, вишитої з чиїмись руками, ні, такої немає.
Зараз ми не маємо можливості експонувати повністю наші експозиції, наші музейні предмети, і тому залюбки долучаємося до різного роду акцій, які саме спрямовані для нашої перемоги.
Найголовнішою метою шепоту Прилуччини був збір коштів для придбання дрону «Камікадзе» для наших захисників.
Ми придбаємо цей довгоочікуваний дрон «Камікадзе», який внесе нашу частинку в спільну перемогу. Прилуччина також зазнала руйнувань, зазнала горя. І хочемо показати те, що наш народ, він все одно незламний.
Окрім фіксованої плати за участь у заході, будь-хто міг покласти свої гроші до благодійної скриньки, а також взяти участь у благодійному аукціоні. Найдорожчим лотом виявився прапор п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону з автографами його воїнів.
В перших боях боронили ці хлопці нас.
Прапор захисників Прилук придбали за вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Всього ж на етновечорі зібрали майже сто вісімдесят тисяч гривень. Організатори пообіцяли, що на цьому не зупиняться. Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.